Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Жилетка». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. О, класний розмір L, розмір десь M L. Ось така класна жилетка. Ще жилетка. До кінця на блискавці, стьогана. сто грамівочка. Стьогана, легенька, стьогана, дута. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо, все розкажемо і станцюємо, і покажемо. Ось така прикольна жилетка-накидка, фешн, стьогана. О, прикольно, Street One з капюшоном. Дута, розмір L X L. Також стьогана з капюшоном. Стьогана, прикольна. Продовжуємо розбирати. Стьогана. Дута, стьогана, тепла на пуху з капюшоном. сто грамівка, пухова. Так, класна, чоловіча. Розмір ікс ель десь. Пухова. Стьогана. Дута. Ось така прикольна подовжена жилеткою накидкою з капюшоном. Так. Розмір десь L X L, стьогана, прикольна. Флісовим підкладом. Так. З флісовим підкладом. З капюшоном. Стьогана. Дута, пухова. Класна. Також пухова. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.